Ну, Лена, Лена Ивановна, я хочу с ней поговорить, но еще одну новость. Действительно особую, новая на общей системе. Раньше нету деятельности, не платила единый налог. Ну, единый, точнее, А сейчас, сейчас э, посевают.
Пане господарі, благословіть Христа славити. Чи дозволите колядувати?
А сейчас нужно платить. Все начали
Дозволяємо.
Дозволяємо.
собираться.
Гей, браття, заходьте.
Все.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Запорізький січовий колегіум вітає вас з Новим роком та Різдвом Христовим.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя, радості багато, хай смачна кутя вам вдасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла.
Щоб любов Христова вам повік сіяла.
Рідна Україна в мирі процвітала! Хай радість і добро несе вам ніч свята, хай освітлює ваш шлях зірка золота. У небі зорепад справджує бажання, щастя вам, веселих свят, миру і кохання. Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Віфлеємі, во Віфлеємі, весела новина. Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царіє вітають, поклін віддають, пастирі Грають, чудо, чудо повідають.
У Віфлеємі, в стайні, на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, над вертепом звізда ясна, світу засіяла, пастухи з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють, на колінця припадають, царя Бога вихваляють. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала вона щебетати, з Новим роком всіх вітати. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати хороший, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не грошей, то жінка, тебе жінка чорноброва, хоч не грошей, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Ластівочка.